По воді. Ну, зрозуміло, що достатньо, ну, швидко там відновлюють зараз енергопостачання водоканалу, бо відсутність води прямо спричинена відсутністю електроенергії. Але я побачив такі достатньо, ну, панічні настрої, бо я побачив величезні черги до бюветів, тобто кияни вишукались, хоча насправді, вибачте, друзі, в такій ситуації бажано в ванні мати стратегічний запас води. Скільки там літрів 400, мабуть, наші ванни вміщають, і цей запас треба мати в цій ситуації.
А в кого нема ванни, що робити, Олексій Юрійович?
Слухайте, ну треба тоді, ну ведра, там щось, ну як, ну, от знаєте, я з того періоду, коли, ну, у нас завжди були, стояли, от я згадую, у нас, вибачте, ну, моя бабушка пройшла евакуацію, там, з Києва вони евакуювалися, з мамою моєю, коли їй було 35-го року, це скільки, 6 років їй було. Але після того, скільки я пригадую своє дитинство, в нас були сухарі, в нас був цукор, в нас була сіль, сірники, у нас була десь вода, олія, от все це було.
Так.
І вода постійно, ну, ми готувалися до цього. Але дійсно тут бажано було би все-таки, ну не ейфорію, от з боку КМДА, з боку військово-цивільної адміністрації, розумієте, там про перемоги розповідати. Не треба, краще попередити, що люди, тримайте стратегічний запас або у ваннах, або в цих виварках, чи як вони там, ну, розумієте, там, хазяйки, господа, в мої часи виварки такі величезні були, там скільки там літрів по 100, мабуть, там були. От ми там воду і тримали. Особливо в такій ситуації. Тому зараз відновлять водопостачання, але щоб не було паніки, краще це мати, розумієте? Бо, ще раз хочу сказати, вода – це сама по собі проблема з точки зору гігієни, фізіології питної, але каналізація дуже важлива проблема. Дуже важлива проблема, вона, ну, я знаю, про що я кажу, бо я знаю міста, які там потрапляли на довгий період без каналізації, це реальна катастрофа. І в цьому плані тут треба готуватися. Безумовно, електроенергія, на щастя, наша енергосистема дуже потужна, так вона будувалася попередньою країною. Ну, були інженери, вибачте, от як мій батько покійний, це справжні були інженери, які розуміли, що робили. І вони будувалися ці системи з дуже потужним захистом, потрійним, п'ятерним, п'ятикратним захистом, особливо в Києві, розумієте, бо це столиця, там так було побудовано. Тому, на щастя, ви бачите, що сьогодні навіть якщо потрапляють ці підстанції, енергетики через певний період ремонтують їх і знаходять інші альтернативні можливості логістики енергетичної, щоб забезпечити живлення все ж таки тих чи інших регіонів. Це важко, але воно перекривається, розумієте, різні там, ну, там своя в них і наука, і практика, і, слава Богу, диспетчери і в обленерго, і в Укренерго, і в компаніях енергетичних, вони є, вони працюють, це дуже фахові люди, слава їм, що вони є, і слава взагалі всім енергетикам, Дай Бог їм здоров'я і от наснаги, да, і витримки в цій ситуації. Бо їх намагаються сьогодні, вони не задоволення, а вони дійсно як на передньому фронті працюють сьогодні і гинуть, на превеликий жаль.